Восьмой.
Нам люди привозят пищу, одежду, все нам люди привозят.
Це не зовсім типова розмова і не на зовсім типовій кухні. За чаєм душевну бесіду ведуть люди у камуфляжах.
Государство просто-напросто говорит, что они большие деньги тратят на армию. Но где эти деньги, никто не видит.
За кілька днів після запису цей імпровізований штаб розвідувальної роти Дніпра розіб'ють сепаратисти. Однак в цей момент за кілометр від пункту пропуску Новоазовськ бійці добровольчого батальйону іще просто дивуються, чому це раптом Генштаб знімає блокпости біля кордону з Росією. В разі атаки проти градів тих, хто залишився на посту, виставлять битися з пістолетами.
Обосновывают, почему не дают тяжелого вооружения?
Не знаю. Вот нам тяжелого вооружения, ни миномета у нас нету,
Ни, ни пулемета.
ни пулемета нету, ничего нам не дали.
Пацаны, меньше болтаем, а то, а то бояться перестанут.
Нет, с, нет, с, с кем воевать? А, ну как воевать? Ну да, мы воюем. Потому что у нас опыт есть. Мы воюем. С, с, с этими автоматами, гранатами, ну мы...
Ну или с трофейными пулеметами.
С, тро, с трофейными, да. Если не с трофейными, то...
Невже в державі, яка мала надпотужний арсенал двадцять три роки тому, нині днем з вогнем не знайдеш потужну вогневу підтримку? Що ж тоді за продукцію рекламують на останніх військових виставках? На цих кадрах бойова машина, про яку лише мріють добровольці, броньований позашляховик зі стаціонарним гранатометом, презентують днями в столиці. Табличка з назвою виробника приголомшує. Завод «Ленінська кузня» вважається бізнесом президента.
Така інформація, що, е, що на вашому заводі виробляють е, гранатомети та е, електронагрівачі. Скажіть, будь ласка, це якось пов'язано з тим, що у нас досі йде війна? Ви не знаєте? Як ви не можете прокоментувати це?
Невже гарант Конституції, попри декларації мирних ініціатив, встигає заробляти на війні? І якщо дійсно він штампує зброю, чому її не бачать патріоти на Східному фронті?
Коли ще час буде? Ну чого це так голову прям хтось щось загрожує його життю? Скажіть. Щось загрожує його життю, ми щось хочете страшного спитати. Я розумію, що він втомився, а я не втомилася дві години отак от тримати табличку. Дві години тримала, розумієте? І мені надали слово.
Надали, надали вам.
Надали ви слово, ну пане Порошенко.
Ну кажіть, ну кажіть.
Скажіть, будь ласка, я дуже хвилююсь, ви така у нас е, поважна людина.
Ну я же підійшов до вас, скажіть.
Вам усі захоплюються, я розумію, вам усі захоплюються. Але при цьому, кажуть, що на вашому заводі це виробляють, розумієте?
Ну я бачу, що ви не захоплюєтесь, не, не переживайте. Я не знаю.
Є така думка, що всі, будь-яка ситуація в країні, вона пов'язана з якимось бізнес-планом, розумієте? Є якийсь бізнес-план?
Ну що ви дурниці?
Ну чому це? Чому дурниці? Війна ж продовжується.
Тоді запишіть, не виробляється ні те, ні інше.
Не виробляється. Точно? На сайті написано, що виробляється.
Неймовірно, але після скандального запитання з інтернет-ресурсів починають зникати статті. Ось, приміром, непрацююче посилання. І ще вчора за цією адресою висіла публікація про бізнес на зброї президента України. Що ж насправді відбувається на підприємстві «Ленінська кузня»? Що за таємниці ховає колись успішне радянське підприємство? Хоч в інтернеті досхочу світлин з розвалинами, в реалі життя на Ленінській кузні б'є ключем. На територію, де серед іншого кують зброю, без перепустки не потрапиш.
А что, сильно загружено? Что, что в цехах вообще делают? Сильно загружено?
Что в цехах делают?
Ну да.
Ну а кто тебе скажет? Эти что-то точат. Мы вот гипсокартон продаем.
Поки одна знімальна група намагається домовитись про оренду складу, інша вступає в перемовини з двірником.
А где они вечером здесь могут выпить что-нибудь, посидеть? Где их можно? Ну вот так вот мужики встречаются где-то здесь, сидят.
Только или у себя в комнате, или где-то так посидеть на скамейке. Потому что единственное кафе было, его закрыли.
Спасибо.
Люди работают, там в основном большинство приезжих, из-за чего вообще жить тяжело. И они очень часто меняются.
Ті, кого вже замінили, відпочивають неподалік заводу. Схоже, вони звикли тримати язика за зубами навіть на підпитку.
А тут от один у нас розвідчик, у нас тут проявляти нема чого. Ми тут прості робочі, ми тут живемо, працюємо.
Та мені, а на що мені це перевіряти?
Ну, все.
Місцеві упевнені, щоб інформація менше витікала за межі заводу, закрили усі тутешні кафе. Однак ті, хто гнув спину на Порошенка років двадцять, а нині за бортом кузні, потенційно готові злити секрети президента.
А що тут взагалі є? Я просто тут вперше, ніколи не був.
Завод Ленінська кузня, тут нема нічого. Це все викупив Порошенко. Це його все. І ми тут бомжі стали.
Цікаві співрозмовники не розходяться навіть в сутінках, їм є про що розказати, а ми готові слухати про зброярні цехи хоч день і ніч.
Там роблять ці наймані робочі. Із наших там, от я, я проробила там двадцять три роки, я робила відділі главної енергетики.
Говорят, что реально это оружие он делает здесь, понимаете? Вот это волнует.
Так это реально є, блядь, і продається в Росії. Блядь.
Как это в Россию?
А так, а кому ж продається? Наші же на гранатометом не стріляють.
Перевірити приголомшливу інформацію мусимо в державних структурах, однак Укрспецекспорт та й Укроборонпром відповідають, схоже, нещиро.
Ні, дивіться, Ленінська кузня не входить до складу державного концерну «Укроборонпром», тому ми не можемо нічого говорити за це підприємство. Вам треба безпосередньо до них звертатися.
А, але ж вони ж виробляють зброю, чому вони не входять до... Бо це не державне підприємство, так?
Так.
Ага. А харківські танки?
Ну, є певний перечень, перелік підприємств, які входять до складу. Згідно нього, це підприємство не входить до складу.
Доброго дня.
Добре.
Підкажіть, будь ласка, восьмого жовтня ми відправляли вам запрос на ім'я Шандрі Валерія Олександровича на голову правління Ленінської кузні. Там було питання від сімнадцятого каналу, три, три запитання. Скажіть, будь ласка, можемо ми отримати на них відповіді?
На даний час Ми не будемо давати відповіді.
А чому?
Я не знаю.
Тобто ніяких пояснень ви не отримали?
Ні, не отримала.
Ну а чому? Там немає ніяких таких складних питань?
У мене немає, воно не зареєстровано.
Ми просто запитуємо, які види продукції випускає Ленінська кузня.
Я розумію, але в мене немає запиту.
А як можна взагалі отримати цю інформацію і просто відповідь якусь на питання?
Можливо, ще раз напишіть нам листа.
Тобто ще раз написати вам листа, того ж самого.
Невже це правда? Про продаж зброї до Росії намагаємося розпитати інших заводчан.
Ну, на сайте написано, гранатометы делают. УАК сорок вот эти.
Делают? Убери камеру.
Убери, пожалуйста. <laughs> Убери камеру, пожалуйста. ну, От, отверни, пожалуйста, в ту сторону.
Убери камеру.
Я могу так сделать.
Вот, <laughs> он закрыл.
Да.
Он закрыл. Все в порядке.
Молодец.
Скажите, пожалуйста, есть какие-то вот, ну, у вас слухи про это?
Нет.
Нету таких слухов вообще. Никогда не было.
Mm.
И не будет, я думаю.
И не будет.
На розвідку до підприємства цього разу з журналістами і активістами вирушають бійці з АТО. На Рибальському острові завжди багато людей в одностроях. Можливо, дніпровців сприймуть, наче своїх.
Тут военная часть, наверное, какая-то, потому что тут ну, куча солдат со своими.
Управление разведки.
Журналісти переходять у наступ. Запитуємо, чи не здається заводчанам, що через шалений попит усі цехи збиратимуть виключно зброю.
Вот, мой, мой шеф играет в радником президента вместе в теннис.
А, ну,
Порошенко. И он этот, он сказал: Паша, два года еще подождите.
Тут ничего не будет.
все, Тут ничего не будет.
А завод сейчас мертвый стоит или что?
Нет, они сейчас всю аренду сдают.
До розмови підключається чоловік у військовій формі. До того він мовчки слухав.
Ви цього не знаєте.
То есть я ничего не стесняюсь.
знать вам Катер заганяють ви?
Задал вопрос, сразу же ответ.
Ну правильно, там снабжають тим,
Вся моя жизнь, два вышка.
Усі опитані не сумніваються, що завод «Ленінська кузня» гартує сталь для знарядь вбивства. Можливо, президент через зайнятість щось наплутав.
Тоді, тоді запиши. Не виробляється.
Не виробляється.
Кому-то выгодна затяжная война. Мы могли бы эту войну закончить побыстрее, если бы не наши руководители, эти все депутаты.
Если
А?
Если была бы политическая воля правительства.
Да, политическая воля правительства. Эти все депутаты, генералы. Не только деньги. Говорят, что они нам, нас снабжают. Да, нас никто ничем не снабжает.
Щоб розібратися в тому, кому насправді затяжна війна на користь, зустрічаємося з політологом.
Яким зараз е, політичним силам більш вигідно, щоб війна продовжувалась, а не скінчилась?
Розумієте, у нас є умовний поділ на так звану партію війни, партію миру. Це не зовсім коректний поділ, тому що є і виборці, і політичні сили з такими, я б сказав, Активними патріотичними почуттями, які не можуть змиритися з тим, що частина е, території України, частина Донбасу знаходиться під окупацією Росії і е, сепаратистів.
Попри зазвичай нейтральний статус політологів, це явно підігрує гаранту.
Я не знаю приховування Петром Порошенко свого оборонного бізнесу.
Ну, коли його напряму питають, наприклад, там, куди ви продаєте зброю, чи чого ви...
Я знаю, що Петро Порошенко запустив процедуру відмови від свого бізнесу. Зараз йдеться процедура е, а?
Від якого саме? Від якого саме?
Від всього бізнесу.
Але ж виходить, що е, зараз перед виборами...
Мирний план Порошенка і політичні інтереси Порошенка не пов'язані з його бізнесом. Це моя думка як політолога.
А ми зараз з'ясовуємо думку людей, і люди дуже часто, е, ті, хто знають, чим займаються на заводі «Ленінська кузня».
Більшість людей не знає, чим займається бізнес Порошенка.
А чому?
Да. Та, тому що це поза інтересами, це поза інтересами людей.
А чому вони не знають? Може, це не вигідно?
Здебільшого бійці ато інакше, ніж війною, бої на Сході не називають. Дивний статус і цілком реальні жертви.
Зараз зброю виробляють всюду, де можливо, тому що зброю потребує українська армія.
Політолог по-своєму коментує підозри щодо бізнесу, які перетинаються з тисячами понівечених життів.
Коментую те, чого я не знаю.
Я розумію, я, я, я просто хотіла спитати, як саме...
Будь ласка, до побачення. Будь ласка, до побачення.
І ще до того, як журналісти почали копати цю тему, Юлія Тимошенко публічно звинуватила міністра Гелетея, начебто його відомство у скрутні для української армії часи торгує зброєю, якої так не вистачає патріотам.
Міністерство оборони і Укроборонпром продає українську зброю, причому на корупційній основі з відкатами невідомо кому.
Міністерство оборони не має жодних повноважень щодо продажі зброї.
Це міністр оборони України, його заступники, які займаються саме питанням продажу зброї. Це посадові особи, які очолюють Укроборонпром, а також підприємства, які е, також приймали участь, участь в цих оборудках. Це Укрінмаш і Промоборонекспорт.
Нині судова перспектива пана Гелетея примарна.
Настав час змінити і керівництво військового відомства. Вважаю, що слід задовільнити рапорт генерала Валерія Гелетея про відставку з посади міністра оборони.
На тлі скандальної торгівлі так і хочеться пригадати момент призначення міністра і що обіцяли народу.
Прихід нових людей в силові структури дозволить не просто якісно виправити ситуацію, а й поламати роками відшліфовані корупційні схеми. Дозволить вивести на чисту воду зрадників, які намагалися нажитися на безпеці наших героїв-солдат.
В підсумку зрадників не відшукали, а якщо послухати політиків, самі ж стали зрадниками.
Обіцяю вам забезпечити спокій і порядок в нашій державі, поновити територіальність і цілісність нашої держави, її суверенітет. Україна переможе.
І повірте мені, парад перемоги буде, обов'язково буде в українському Севастополі.
В епоху, коли бізнес найвищого керівництва країни овіяний таємницею, невільно прискіпливо спостерігаєш за новими призначеннями. На зміну фантасту Гелетею приходить підозрілий практик Полторак.
Чому запропонували на посаду Півторака з Харкова, керівника міліцейської академії, який відправляв сюди курсантів для подавлення Майдану?
Чого очікувати від такого принципового керівника? Не встигаємо перевести дух, отримуємо конфіденційну інформацію. Начебто за кордон прямо в цей час відправляють не лише міномети, але й танки. І це в той час, коли народ збирає по копійці.
Куда ты будешь с ним ехать?
Водії тягачів вперше бачать пресу біля так званого чорного заїзду до аеродрому.
Ты будешь что с ним делать?
Итак, это Гостомельский аэродром. Отправляются танки. В то время, когда у нас нечем воевать.
Перевізники не встигають залягти на дні кабіни тягача і таки вступають в діалог.
На ато отправляются?
Ну, я не знаю, брат, мы перевозчик, мы только сюда притарабанили, сейчас охрана приедет. Туда заведем, выгрузили, все.
А часто возят их? У меня просто вот пацаны воюют, говорят, вообще нечем воевать, а куда-то отправляются эти танки.
Нет, то, что, допустим, те, что стоят на вооружении, они никуда не уходят.
Водії кажуть, що танки, на їх думку, не нові. Та навіть якщо вони мають рацію, така стара техніка теж могла б послужити батьківщині. В Д Н Р і Л Н Р умільці знімають танки з постаментів іще часів Великої Вітчизняної. Тож відкрите запитання, куди саме відправляють бронетехніку. Наш інформатор з військового аеродрому переконує, нібито рейси, як і раніше, одні й ті самі – Гостомель-Конго, Гостомель-Нігерія. Невже це правда? І допомагати африканцям зброєю важливіше, ніж укомплектовувати синів України. В сухому підсумку маємо кілька відкритих питань. Невже перша особа в державі на власних підприємствах виготовляє гранатомети? І якщо так, чому ж про них не чули наші бійці в ато? Чому Міноборони переводить стрілки на офіційних експортерів щодо активної торгівлі на світовому рівні українською бронетехнікою? І чому звичайних вояків й досі екіпірують і озброюють за рахунок пожертв? Навіть відставки Гелетея і призначення одіозного генерала на його місце навряд чи ощасливить патріота, який хоча б мінімально розбирається в процесах. Через те, що від офіційних установ сімнадцятий канал не отримав жодної офіційної відповіді про цьогорічну реалізацію бронетехніки, закликаємо високопосадовців прояснити ситуацію з озброєнням армії, поки та сама армія не дійшла висновку, що запитувати потрібно генералів. За останньою інформацією від небайдужих робітників аеродрому, після наших зйомок та підписання рапорту про звільнення Гелетея з посади міністра оборони, відправка важкої бронетехніки на продаж з Гостомелю нібито не припинилась, а лише була передислокована до портового міста Одеси.